Друзі, розпочинається другий тайм фіналу.
Хорош. Санька есть.
Добре.
Ай, Никита, ну уже, ну. Пауза, пауза. Мы сейчас трусим. О, вы бросили аут. Тёма, с ним, Юра, бежать. Не палить. Все, там Дима.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я вам скажу, небезпечно. М'яч летів якраз майже на гравця Чорноморця.
Макс, заужаем. Тёма, в середину встань. Тёма, лицом туда. Тёма, лицом туда. Зачем смотреть, куда он будет бить? Юра. Пойдет. Доиграй. Пойдет.
Хорош, Юра. Добре, на Косолапова, Нікітов.
Никита. Мяч, ты лобом что-то хочешь делать. Бьется. Играть, Юра. Играй, играй.
Юрочка. Молодець, плотно.
Принимай. Находи.
Сам Дима, сам.
Там туда не даст. Андрюшка, на мяч. Играть, играть, играть. Играть. Да что там все, там играть. Андрей, там седай. Дима, выпустили просто. Никита. Хорош, Юра. Быстрей.
Добре, добре, добре. Нікітосік, ну!
А что?
О!
А что? Ну да не пенальти, Никита.
Ну так, нам здалося з цієї камери, що було порушення правил, але суддя не відреагував на цей момент, і гра продовжується. Чайка атакує лівим флангом. Плюта залишає Білобородову м'яч на вкиданні кут ауту. Хто там найближче до м'яча, мабуть, Азік. Азік і отримує м'яча. Азік, Макс. І треба повертатися швиденько додому.
Бежать, Юра, бежать.
Хлопці повинні підстрахувати Войтенка.
Тёмка есть. Хорош.
Войтенка п'ятою на Білобородова. Чудово. Відкидує Макс. Не дуже, не дуже, мені здалось, не дуже.
Очень мелко вас.
Ах, йо-моє, це дуже... Браво, Юра! Просто тігр, дійсно тігр. Андрюха, Андрюха, Андрюха. Андрюха, молодець. Ну, Юрочка зіграв дійсно Новосьолов. Просто, та, чесно скажучи, він просто спас нашу команду.
Андрюха, меняйся.
Так, друзі, в команді Чайка заміни замість Ковтонюка Андрія вийшов Рапопорт Роман, він же Рижик.
Санечка, лицом.
Він же Рижик, він же Рудий. Так, друзі. Тримаємо, тримаємо. Макс чітко грає. Все, молодець. Друзі, тримаємо кулаки за нашу команду. Ах, м'яч перескочив Максима. Так, Чорноморець намагається щось придумати. Є удар, але він заслабкий для такого кіпера, як Тимур Буяла. Добре, добре, м'яч спрямовують на Рижика. І, бачите, м'яч виходить за поле.
Мяч наш, дайте наш
Я веду, я веду, я веду.
Стой, стой, Юр, стой. Мяч, Юр, стой, мяч дали, Аня, дай.
М'яч. Маленька затримка. Повернули шкіряного чи вже синтетичного.
Играй, Рыжик, здорово. Головой пошли, Аня, подаем.
Що там у нас? Добре, кутовий.
Санька ниже, Дима сюда. С фолом, Дима с фолом. Саня, оставляй.
Так, друзі, ну що? Всі ми розуміємо. Фараджов на подачі. Іде навіс. Удар! Стійка! Стійка рятує! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яка... А, Тимур! Тимур, Тимурчик. Буяла. Красавчик, красавчик, який момент. Віч навіч вийшов гравець Чорноморця після чудового постріла на Юрчика в штангу, стійка. А зараз якийсь, знаєте, якийсь хаос починається на полі. Треба зупинити це. Добре, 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 Юра.
Дай, дай, дай. Умница.
Добре.
Пойдет.
І знову. Юрчик один.
Куда ты?
Фу, я вже, мені здається, забув, як і дихати. Плюта, плюта, Саньочек.
Можно.
Скидують, скидують, скидують. Хорош, Макс, іди!
Да сам играй, играй. Что ну сами по.
Добре, Макс.
Тёмочка.
Фу, я забув, як і дихати, друзі. Добре комбінують. Білобородов з Плютою добре, непогано обігрується. І що там, що там, що там, що там, що там? Яка помилка? Рижик! Ай-яй-яй, Рапопорт Роман.
Убивай и все, зачем ты принимаешь?
Рижик, 19 номер, да, міг зараз подвоювати рахунок в матчі.
Убивай и все.
Друзі, нагадую, хто приєднався, це фінал Наразі рахунок 1-0, попереду Чайка. І зараз був 100% майже момент, але ми не скористались. Ну, але по моментам давайте по-чесному казати, і у Чорноморця був шалений момент, вихід віч-навіч, але наш кіпер найкращий.
Всего 6 минут прошло. Только 6 минут прошло.
Тут небезпечно, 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 небезпечно. Добре, добре, хлопці, відбиваємось. Макс. А оце небезпечно. Ух, і Тимур. Тимурчик, Тимурчик на місці. Добре, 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 друзі. Саньочек. Фаражов перехоплює м'яч, спрямовує на Косолапова. Косолапов відкрив на Максима. Максим знову на Косолапова. Косолапов на Фараджова. Дивіться, як комбінують хлопці. Як приємно, знову пас. Молодці. Рижик на Юру. Юра. Юрочка, молодець. Юрочка.
Зачем эти подкаты, блядь?
Юр.
Подбор, Тёма. Хорош.
І Тьома.
Юра, ведем мяч, а потом падаем в подкате его.
Юра, нормально.
Мяч веди.
Тренер доступним язиком
Димасик, надо терпеть.
<laughs> об'ясняє, що подкати тут в центрі поля не потрібні. Треба міцно стояти на ногах. Ах, Юрчик махнув, махнув. От зараз не потрібно програвати. І хлопці це розуміти не програють. Добре, який пас на Рижика. Рижик, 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 Рижик. Кутовий, дякую, дякую, Рижик.
Да, угловой, давай. Подбор. Алло. Сань.
Юра, забивай гол.
Вот игрок, бачиш чи нет? Саня, оставайтесь тут втроем. Саня, тут три остались.
Тьома, забивай.
Подбор. Рыжий, вот тут подбор. Саня, Саня, страховка втроем.
Друзі, ну! Ну, стійка знову, стійка Косолапов. Нікіта чудово виконує. Ну, що таке, друзі, дві стійки, два кутових підряд. Бачите, це вже наш такий козир є, стандартні положення.
Ниже, Дима, не будут разыгрывать, Дим.
Макс на випередження. Ах, але тут трішки було підхоплення. Друзі, нагадую, фінал, 9 хвилин вже пішло. Ох, Тьомка, та, будь ласка.
Макс, рассчитывайте. Стандарт и все.
Что он вас не перебрасывает? Он пять раз перебрасывает, вам за аут дает.
Друзі, в центрі поля гра там. Фух. Я затаїв подих, там щось було, знаєте, дуже так небезпечно, що там. Макс вже, Білобородов Максим тримається за пах, є якесь невеличке в нього пошкодження, яке, можливо, вже заважає. Але зараз потрібно доказувати і тренеру, і самому собі, і проявляти бійцівські якості, бійцівський характер. Чорноморець.
Пойдет.
Тьома.
Один. Быстрее!
Добре, Войтенка. Войтенка розганяє атаку. Пас на Косолапова. Косолапов скидує. Войтенка, Рижик. Рижик! І кутовий. Чудово, чудово. Кутовий нам підходить. Нагадую, що два останні кутових були дві стійки, друзі, дві стійки. Воротар вже нічим не міг допомогти. Чайка, Чайка. Чуєте, як фанати підтримують команду.
Еще раз, с другой стороны. Ниже, ниже стали, ниже, на места.
Трошки вище щось я зроблю.
Адя, ниже.
От так от. М'ячик майже залетів майже в коментаторську кабіну.
Тёмочка, не лезем.
Тренер.
Дима есть. Дима есть. Азик.
Діма, Азя, добре, довгі ноги працюють в центрі поля. Хорош, Макс, головою. Играй, Макс!
Саня!
Добре, Макс, добре, добре, добре.
Проходи. Димой. Ну, Дима,
А оце плохо, це поганий пас, це поганий пас. Тьомочка, браво, Тьома, наш м'яч. Тьома, умница, умница.
Наш мяч!
Ну,
Забегание. Ты пошел на секунду. Туда, да бросай, бросай в этого.
арбітр розібрався, молодець.
Хорош, Дим.
І Чайка вже вкидують. Рижик, умница, умница, Рижик. Добре! Скидує на Косолапова. Косолапов намагався далі продлити на Рижика. І кутовий знову. Добре, добре, добре. Цим потрібно користатись. Потрібно скористатись.
Пацаны, тренер сказал, что Никита сейчас забьет головой, и я выйду.
Бачите.
Так, ну, раз тренер сказав, що Нікіта заб'є, значить так і буде. Удар! Ух, і дійсно від Нікіти. <laughs> Чудовий удар. Молодець, молодець, Нікітос. Хорошо. Ванечка, так, друзі, замість Косолапова Нікіти Годованець Іван зразу підхоплює, помилка суперника, скидує. Ну на кого? Рижий Фараджов б'є. <coughs> Косолапов дуже добре відіграв. Зараз годованець Ваня.
Сели, ниже!
Він розуміє, що таке вийти в фіналі, довіра тренера, потрібно її цим користатись.
Рыжик, мяч идем.
І, чесно кажучи, для нападника ми розуміємо, що хліб його це, звісно, що голи. А Зіка тут. Хорош, Макс! Максик грає. Плюта, плюта, плюта. Хорош, Саня. Так, так, так. Знову.
Дима. Дима.
Так, Чорноморець намагається, Войтенка перехоплює. Добре, Ванечка, грай! А вот там...
Ваня, ты, блядь, на гланды его ставишь, зайка. Ваня, поработай, Вань.
Там зажали. Зажмите их тут.
Фух. Фу. Тримаємось, тримаємо стрій.
Играть. Азик.
Чорноморець не буде здаватися. Зрозуміло, Годованець виходить. Ну що там, Ванечка? Ваня!
Забыл, бля, или что?
Що, сподіваємося, зараз сповни Фараджов на Плюту, Плюту на Фараджов. Добре, Войтенка, Войтенка.
Юрочка, надо заговаривать, Юра. Ты
Войтенка Дмитро, але потрібно було розбиратись в цьому моменті. В цьому моменті потрібно було розбиратись. Добре, хлопці підстраховують один одного. Молодці. Це справжня команда. Ніхто нікому не піхає, а розуміє, що треба тільки допомогти да підстрахувати. Молодці. Юра, дуже добрий пас на Рижика. Рижик. І знову будемо справа, але це не кутовий, а всього лиш аут.
А давай, подавай.
Так, Войтенко. Юра, Юра, умнічка, дійсно умніця. Хто там, що там, що відбувається?
Там подашь, там, мне там подавала нету.
Кутовий, да?
Подай.
Друзі, зараз розберемося, що там відбулось. Чи кутовий, чи аут.
Сюда, Саня сюда. Еще ниже.
Еще ниже, бросайте их.
Так, дійсно, кутовий.
Саня туда, Саня влево.
Я чекаю гол. Я чекаю гол. Подача.
Играть, играть.
Трішки незграбно грає воротар Чорноморця. Тьома!
Голова! Кто?
Теж не фіксується м'яч. Рижик.
Рыжий до конца, Рыжий с ним.
Рижик, давай, давай, дорогой. Хорош, хорош.
Сзади игрок. Сзади игрок.
Давайте чай, хлопці, чайку. Чайка! Чайка! Давайте, треба підтримати хлопців зараз. Як говорять в боксі, пішли чемпіонські раунди, чемпіонські хвилини йдуть. Друзі, фінал. BRYUKHOVICHI Cup. Друзі, 3 хвилини, 3-4 хвилини до кінця матчу. Треба, треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка небезпека правим флангом йде. Подача! Буяла. Тимур на місці.
Выше, выходим, Вася, выходи, чтобы он тебя подбор. Давай, давай, выгружай. Ударится.
Добре, перелітає м'яч. Ванечка, Ваня! Добре, скидує на Рижика. Рижик, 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 фінтіт, фінтіт, фінтіт. Чудово, Рижик, добре, накручує. Ой! Молодець, Рижик. Чудово накрутив, але пас не вийшов. Там підбір, підбір потрібно робити. Оце небезпечно, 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 Чорноморець. Ах, як небезпечно. Відбиваємось, відбиваємось. Фу. Що там? Саня, Санечка, ну не програвати не потрібно, там не можна. Молодець, Сашко. Макс. Макс там. Добре, добре, добре.
Вперед, не пали! Да зачем ты толкаешь? Макс, зачем? Зачем ты толкаешь-то? Да пофиг мне хотят! Ну ты не тяни!
Чорноморець заробляє штрафний. Небезпечно.
Да слушайте, вратаря! Еще сюда! О! Мяч видишь? Мяч смотри внимательно! Хорош, Сань!
Хорош, Санчик. Дуже добре, Санечек.
Ваня, блядь, не мотайся, блядь, он мяч смотри! Не пали!
Фух, друзі, друзі, хвилини, останні хвилини йдуть. Фу, я вже забув, куди й дивитися, вибачте, але. Фу, добре, перехоплює Чайка. Ваня, ні, знову не перехоплює. Ой-ой. Юрчик вибиває м'яч. Добре, добре, добре. 19, мабуть, хвилина залишається. Можливо, менше.
Ниже сели. Ниже сели.
Менше хвилини тут вже говорять. Арбітр говорить.
Сколько осталось? Играйте. Ниже, ниже, Дима, еще ниже. Ниже, ниже.
Грати потрібно. Добре, добре, Ваня, чіпляйся.
Ваня, иди. Ваня, иди, Ваня, иди.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, небезпека як це.
Играть, Юра. Ты сыграл, блядь.
Хорош, Рижик.
Рыжий, иди. Рыжий, бежать в него, бежать в него.
Добре, Рижик. Браво!
Играть, Ваня, выскакивай!
Ваня, давай грай!
Стоишь, блядь!
Дуже небезпечно, дуже небезпечно, які. Добре! Юрочка, винось його. Та ну. Добре, аут наш. Ха! Друзі, перемога в фіналі! Брюховичі Кап. Чайка Вишгород. Вітаємо, друзі, вітаємо всіх болівальників клубу. Запекла боротьба 1-0. Друзі, перемога. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ау! Добре. Вот, вот переможці, вот они. Вот они, красунчики. А-а.
Вторая команда сюда.
Друзі, ну і ви розумієте, як це приємно, коли наш молодий канал тільки розпочав свою роботу і одразу з перемоги. Оце діло. Значить, ми на правильному шляху.
Ярик, играй сильно.
Вітаємо і тренера, молодець Віталій Григорович.
Строїться туди. Перша команда строїться, все буде швидко, друга команда буде без мене строїться.
Хлопці, ну.
Быстрее сюда. Сюда, Симка, раздевайся, что ты оделся, блядь.
Фух, друзі, зараз буде нагородження. Ну це вже зараз через декілька хвилин. Друзі, я йду туди, щоб все засняти. Це дійсно круто, круто, круто. Вітаємо.